В Ужгородському ліцеї імені Василя Ґренджі-Донського розгорнули найбільший в Україні прапор Еф Ес Те «Динамо».
Дана подія була приурочена до сторіччя фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», яке буде святкуватися тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ужгородський ліцей імені Василя Ґренджі-Донського для масового заходу обрали не випадково. Адже саме учні цього навчального закладу опановують різні види спорту у фізкультурно-спортивному товаристві «Динамо» і прагнуть стати частиною його переможної слави.
Я займаюся третій рік фехтуванням у спортивному товаристві «Динамо». У цьому році ми справляємо сторіччя. І я хочу побажати тільки успіхів.
Я займаюся водним поло в «Динамо» і е, хочу продовжити займатися там. Я хочу прославити майбутнє «Динамо» і продовжити його рух.
Ну а динамівські організатори спільно з представниками ліцею влаштованим заходом переслідували і вагому соціальну мету – популяризувати здоровий спосіб життя та спорт серед дітей.